Котики, я вітаю вас на своєму каналі, і це вже друге відео. Мене звати Панченко Катерина, я цілитель, яснобачуща, ясновідчувающа, яснознаюча, духовний провідник, цілитель, терапевт Душі. І тут для вас проводжу дуже тонкі, прекрасні енергії, цінну, важливу інформацію та потоки енергії любові та світла. І сьогодні в нас дійсно дуже важлива тема, тема безумовної любові та прийняття свого тіла, душі, всієї своєї суті, себе як усього світа. Я рекомендую вам слухати і відчувати серцем. Не думати, а відчувати. Можна просто закрити очі і слухати як інформацію, тому що йшла дуже потокова енергія і немає цьому логічних пояснень. Кожен тут візьме щось важливе, щось своє, почує щось своє, і кожне слово для вас і про вас. І якщо навіть одне слово відгукнеться вашому серцю, якщо це буде ключиком до відкриття вашої істинної природи, ваших дарів, якщо це буде ключиком до відкриття вашого серця цьому світу, це вже було цінно і важливо. Це все було для цього. Це було відео, цей поток, який я проводжу. Я буду дуже щаслива і рада. Обов'язково напишіть мені про це, якщо ви відчули, якщо ви відчули це відкриття, якщо були усвідомлення, якщо навіть вам просто стало добре і спокійно. Не думайте, а відчувайте. Бляха, як важливо любити себе. Це настільки важливо. І це настільки здається якимись банальними, простими словами, але насправді, щоб любити себе тут, на землі, потрібно зробити величезну роботу, хоча насправді на рівні душі це є наша природа і наша істина.
І з однієї ж, знову ж таки, сторони, це супер дивно, що ми вчимося те тому, що дано нам природою, той дар, з яким ми народилися, і ми вчимося цьому. Ну, як вчимося? Активуємо. Ми очищуємося, ми трансформуємося. І через це відкриваються ті дари, з якими ми прийшли. Один з них – це безумовна любов нашого серця до нас, до себе, в першу чергу. Бо нікого, в принципі, крім нас тут немає. І все є ми, і весь світ – це ми. Це вже якщо <laughs> йти глибше. Але це одночасно і легко, і ні. І природньо, але за цим стоїть велика робота, як людини тут на землі. Але це не просто слова «я люблю себе», «я приймаю себе», «я така класна», «я красива». Це відчуття і почуття всередині себе. Це коли ти проживаєш це, коли ти кожною клітиночкою свого тіла це відчуваєш, коли ти на рівні душі до себе так ставишся. Безумовно. Це без умов, без якихось правил, законів, без якихось рамок, без якихось умов. Просто таким, яким ти є. На цьому рівні, в цьому моменті. Неважливо, ти 70 кілограмів чи 50 кілограмів. Неважливо, ти говориш англійською, українською, китайською. Неважливо, ти жінка чи чоловік, неважливо, якого зросту, неважливо, їси ти м'ясо чи ти веган. Неважливо, якої нації.
І все інше не важливо, зовсім не важливо. Ти просто приймаєш себе таким, яким ти є, і це просто стан. Стан безумовної любові до себе. Коли ти навіть не думаєш, як це зробити, як це себе полюбити або любити, або що для цього зробити, або як собі це показати, як це проявити, доказати. Так? Ти просто дивишся на себе і бачиш чисту душу, красу, нафарбований чи ні, якщо ти дівчина, підстриженою бородою чи ні, якщо ти чоловік. Ти в піжамі чи в сукні, якщо ти жінка. Ти в піжамі чи в костюмі, якщо ти чоловік. Неважливо. Ти просто є, ти просто чистий, відкритий, начебто голий перед собою, перед світом. Ти щирий і ти просто любиш себе, приймаєш безумовно кожну клітиночку, кожну частинку себе. Бо по-іншому ніяк. Ось цей стан, коли ти дивишся на себе і отак любиш, і не розумієш, а як може бути по-іншому? Ну, як не любити себе? Так, ти ж така прекрасна. І в той же час, коли не дивишся на себе в зеркало, тобто ти просто себе відчуваєш, ти не бачиш себе, да? Нема ніякого відображення. І просто так от стоїш, або навіть коли закриваєш очі в медитації, наприклад. І ти себе відчуваєш, і ти ніяк не можеш себе оцінити, проаналізувати зовнішньо, тобто матеріально. Ти можеш відчути тільки себе, почути свій внутрішній голос, як там є насправді, і от там є істина. Тільки почути голос серця, тіла, душі, свого вищого я, Бога всередині себе. І коли ти чистий, коли ти безумовно приймаючий і люблячий, ти почуєш цю правду свою. І тобі відкриється світ, тобі відкриється неймовірні можливості, дороги, шляхи.
Все, що ти забажаєш, прийде до тебе. Все, що ти міг уявити і навіть більше. Тоді ти відкриваєш для себе всі дари світу, всі свої дари душі, здібності, всі сили і потенціал космічний. Той, що не може собі уявити мозок, розум, наше его, яке дуже обмежене. І саме воно нас затягує в цю пучину таку, в цю систему, матрицю, щоб залишитись тут назавжди. А світ безмежний. Але тільки тоді, коли ми відкриваємося безумовній любові свого серця до себе, тому що ми є все. Весь світ, Всесвіт, Бог всередині нас. Це ми. Просто подумай над цим. Поміркуй, навіть якщо це звучить дивно. Або відчуй серцем, душею. Просто допусти, що це можливо. Допусти, що можливо любити безумовно. Допусти думку про те, що ти є весь світ. Він в тобі, і ти є їм, і все єдине. Що Бог – це не ілюзія, фантазія твого розуму, а навпаки. Що ти є Бог, і Він є ти всередині себе. Ви єдині і одночасно ви одне й те саме, ви про одне, ви ціле. І подумай про те, на якому зараз ти рівні, і як би ти хотів любити себе, і як для тебе це можливо, і як ти можеш туди прийти. А можливо, просто подумавши, ти зрозумієш, що ти вже на тому рівні безумовної любові, або нове усвідомлення, яке ти отримаєш зараз, відкриє тобі цю безумовну любов в моменті. Або ти зрозумієш шлях, як туди прийти, або зрозумієш, що це так легко і природньо для тебе. Просто обравши це, ти там опинишся.
Просто прибери всі обмеження свого розуму. Просто спробуй. Просто розслабся. Просто відчувай. Просто не думай, а відчувай. І там не буде обмежень. І відчувай не тільки фізичним тілом, а всією своєю суттю, душею. Там немає меж. У любові немає меж. Бо все є любов. Все будується на любові, з неї і через неї. Отої божественної, безумовної, високої любові, що є в кожному серці. І зараз я говорю саме з твоїм серцем, не з розумом. І кожен почує тут свої слова, побачить себе з різних сторін, відкриє для себе щось. І це відео ти можеш передивлюватися багато разів і щось нове постійно для себе відкривати. Я бажаю тобі відкрити своє серце безумовній любові, божественній любові і прийти до свободи, гармонії, прийняття себе як усього світа, як Бога в собі. Да буде так, да є так. Я тебе люблю, я обіймаю тебе всім серцем і вірю в тебе, в тебе все вийде, в тебе вже все вийшло. До нових зустрічей!